Швиденько покажу, а, в чому різниця між в ергономіці секаторів, якщо ви працюєте в рукавичках. Оце, наприклад, китайська копія A R S V S вісім. Коли в рукавицях працюєш, то потихеньку рука сповзла сюди вверх. Його потрібно перехоплювати. Цей верхній горб на верхній ручці, він працює, знизу немає. Раз. Це A R S V S вісім, двадцять сантиметрів довжина. А це A R S D X сто сорок. Тут у них знизу прилив є, горб на ручці, а зверху немає. Я тут домотав, щоб не сповзала рука з руків'я вперед до леза. Це у нас Okatsune K T S, по-моєму, сто три. Так. І тут взагалі все погано, тому що рука сповзає дуже швидко, ще швидше, ніж у V S вісім. Хоча я тут понамотував щось, але все рівно воно так не працює. Тут верхній прилив маленький горб, тут його взагалі немає. Це, ця ергономіка, можна сказати, що відсутня. І, і сповзла рука. Оце у нас штокер триста тридцять три. І в нього є оці два горбика на ручці. І в перчатці, в принципі, воно нормально працює. Нічого не сповзає. І мій самий улюблений — це Felco шість. Тут у нього прилив зверху і знизу горби оці. І рука нікуди не сповзає взагалі. Можна перевернути верх ногами, якщо потрібно справа обрізати. І теж все доволі зручно, тому що тут поворотних цих ручок нема. Вигін тут от такий от.
Якщо верх ногами брати, то він якось отак. Все одно в рукавиці нормально. Єдиний мінус у нього це, що цей фіксатор потрібно розвертати аж на повну. Бо буває, що так от його, якщо він отак от вернутий, то зацепив і зажав. Закрив. А так, в принципі, це самий ергономічний, самий класний секатор, який в мене є. Із догляду він наминає собі трохи заусенку на цю сторону, на наружну, його знімаємо і, і працюємо далі. Пружина доволі м'якенька. Цей самий мій улюблений, він самий зручний, особливо в рукавичках. А якщо ви працюєте без рукавичок, то в принципі всі секатори плюс-мінус тримаються в руці. Але знову ж таки, залазить десь у хвою, якщо ви займаєтеся декоративними рослинами, колючки, хвоя без рукавичок, ну, я не працюю, принаймні. А якщо купуватимете, то <clears throat> моя рекомендація Felco шість або є, а, по-моєму, Stocker триста п'ятдесят, копія цього. А, трохи попростіше, коштує в два рази дешевше. Для хвойних, щоб вирізати в вузьких місцях, ну, то A R S цей після допрацювання нормально працює. Або оцей штокер, він ще дешевший і теж нормально вузенький буде залазити. В принципі, для саду вам вистачить отаких двох секаторів, навіть одного, потім другий, якщо із хвойними, там, де потрібно вирізати прирости маленькі, залазить між хвоєю. Ну, якщо варіант дешевше, то оцей. А, із сучкорізів метровий з коваделком беріть. Ним зручно, не, не треба нахилятися, там, вирізати кущі, всяку смородину і так далі. Ну і пилку. Пилка там, а, а, по-моєму, о, забув, як називається, A R S робить пилки нормальні. І ще одна. А, і Silky. Там у них всякі бой, у них називаються лінійки, там бой маленький, коротше, довший і щось таке. Отаке.